Привіт, друзі! Радий вас бачити на моєму каналі про здоров'я і здорове харчування. Сьогодні у нас важлива тема – це чаї. Ви коли-небудь замислювалися, який чай дійсно корисний для вашого здоров'я? Не всі чаї однаково корисні і важливо знати, що саме ви п'єте. У цьому відео ми розберемо, які чаї дійсно принесуть вам користь, а які можуть навіть нашкодити. Давайте почнемо з того, що коротко розглянемо основні види чаю, які можна знайти на полицях магазинів. Кожен із цих видів має свої унікальні властивості і може по-різному впливати на ваше здоров'я. Також розглянемо корисні властивості кожного виду чаю, які ми згадали. Ми обговоримо, як кожен із них може вплинути на ваше здоров'я і чому варто включити їх у свій раціон. Чорний чай – це класика. Він проходить повну ферментацію, що надає йому насиченого смаку і темного кольору. Цей вид чаю допомагає поліпшити концентрацію і містить антиоксиданти, які захищають клітини нашого організму від пошкоджень вільними радикалами. Однак будьте обережні з кількістю. Чорний чай містить досить багато кофеїну, що може викликати нервозність і проблеми зі сном, якщо пити його у великих кількостях. Зелений чай – це справжній еліксир здоров'я. Він мінімально ферментований, завдяки чому зберігає більше корисних речовин. У зеленому чаї багато катехінів, потужних антиоксидантів, які допомагають прискорити метаболізм і спалювати жири. Він також покращує мозкову діяльність і підтримує здоров'я серця. До того ж, у нього менше кофеїну, ніж у чорному чаї, що робить його чудовим вибором для тих, хто хоче уникнути зайвої стимуляції. Білий чай – це найніжніший і найделікатніший вид чаю. Він збирається з молодих листочків і мінімально обробляється, що дає змогу зберегти максимальну кількість антиоксидантів. Білий чай сприяє поліпшенню імунної системи, зниженню ризику серцево-судинних захворювань і підтримці здорової шкіри. Він також має м'який, приємний смак і містить дуже мало кофеїну. Червоний чай або ройбос, родом із Південної Африки. Він не містить кофеїну і багатий антиоксидантами, такий як аспалатин. Ройбос допомагає знизити запалення, підтримує здоров'я серця і може поліпшити травлення. Його насичений і злегка солодкуватий смак робить його чудовою альтернативою для тих, хто хоче відмовитись від кофеїну. М'ятний чай – це не тільки освіжаючий напій, а й натуральний засіб для поліпшення травлення. Він допомагає зняти шлункові спазми, зменшити здуття живота і поліпшити загальний стан шлунка.
М'ята також має заспокійливі властивості, що робить м'ятний чай відмінним вибором для розслаблення після напруженого дня. Трав'яний чай – це широкий спектр напоїв, кожен з яких має свої унікальні властивості. Наприклад, ромашковий чай відомий своїм заспокійливими і антистресовими властивостями. Чай із шипшини багатий на вітамін С і зміцнює імунітет, а чай з імбиру допомагає боротися з запаленнями і підтримує травлення. Обирайте трав'яні чаї залежно від ваших потреб і вподобань. Як бачите, кожен вид чаю має свої унікальні властивості та переваги. Обирайте чай, який найкраще підходить для вашого здоров'я і смакових уподобань. Вибір якісного чаю може бути непростим завданням, особливо коли на полицях магазинів предоставлено так багато варіантів. Давайте розберемося, на що варто звернути увагу, щоб вибрати справді корисний і якісний продукт. Перше, що слід зробити, це уважно прочитати етикетку. Уникайте чаїв, що містять ароматизатори, консерванти та штучні добавки. Справжній якісний чай має складатися тільки з натуральних інгредієнтів. Зверніть увагу на наявність доданих цукрів і ароматизаторів, оскільки вони можуть погіршити якість і користь чаю. Листовий чай, як правило, кращий за пакетований. У пакетованих чаях часто використовують чайний пил і брухт, які містять менше корисних речовин і швидко втрачають аромат. Листовий чай зберігає більше ефірних олій та антиоксидантів, що робить його більш корисним для здоров'я. Якісний чай має яскравий насичений колір і приємний аромат. Якщо у вас є можливість, відкрити упаковку і зверніть увагу на запах чаю. Він має бути свіжим і насиченим. Якщо чай пахне тьмяно або має затхлий запах, це може бути ознакою низької якості або неправильного зберігання. Дізнайтеся, звідки походить чай. Деякі регіони, такі як Китай, Індія, Шрі-Ланка і Японія, славляться виробництвом високоякісного чаю. Чай із цих регіонів часто має кращі смакові якості та вищий вміст корисних речовин. Шукайте на упаковці позначки про сертифікацію якістю. Сертифікати, такі як органічний або Fair Trade, можуть бути ознакою того, що чай було вироблено з дотриманням високих стандартів якості та екологічної стійкості. Органічний чай вирощується без використання синтетичних добрив і пестицидів, що робить його більш безпечним для здоров'я. Якісний чай має бути упакований у герметичну упаковку, яка захищає його від світла, вологи та повітря. Такі умови зберігання допомагають зберегти свіжість і аромат чаю.
Після відкриття упаковки зберігайте чай у ємності, що щільно закривається у прохолодному сухому місці. Зверніть увагу на репутацію бренду. Відомі та шановні виробники чаю зазвичай пропонують продукти більш високої якості. Читайте відгуки та рекомендації, щоб дізнатися думку інших покупців про конкретний вид чаю. Вибір якісного чаю вимагає уваги до деталей, але це того варте. Правильний вибір чаю не тільки поліпшить ваше здоров'я, а й подарує вам справжнє задоволення від кожного ковтка. Чай – це не просто напій, це справжнє джерело корисних речовин, яке може значно поліпшити ваше здоров'я та самопочуття. Обирайте натуральний листовий чай, уникайте штучних домішок та ароматизаторів і обов'язково звертайте увагу на походження та упаковку чаю. Не забувайте, що вибір чаю має ґрунтуватися на ваших особистих потребах і вподобаннях. Один вид чаю може бути ідеальним для однієї людини, але не підходити іншій. Експериментуйте, пробуйте різні види чаю і знаходьте те, що підходить саме вам. Дякую, що були зі мною в цьому відео. Сподіваюся, що ця інформація була корисною і допомогла вам краще зрозуміти, який чай варто пити для поліпшення здоров'я. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі в наступному відео.